Новая церковка, старії завіси, дала мати рідну дочку за гори, за ліс. Ой, яку давала, то й приказувала, ой, щоб моя рідна дочка 7 літ не бувала. Вона молоденька, того не стерпіла, кинулася зозулькою і в рік прилетіла. У рік прилетіла, у садочку сіла, сіла, впала, закувала, жалібненько заплакала, чи не вийде мати. Вийшла мати з хати, стала й на порозі, як згадала рідну дочку, полилися сльози. Вийшов на старший брат, ружжо набиває, на рабейку зозулейку стріляти ціляй. Ой, не бийте, синку, рабейки зозульки, щитай, щитай, мій синочку, за свою сестриць. Все моя й сестриця, нехай йде до хати, все рабейка зозулейка, хай йде в гай кувати. Вона й полетіла, у гайочку сіла, сіла, впала, закувала, жалібненько заплакала, гаю ж ти мій гай. Сіла, впала й закувала, жалібненько заплакала, гаю ж ти мій гай.